Що?
Прийом чи сьогодні ведеться?
Е, який прийом?
Громадян.
Особисте керівництвом або керівництвом є графік прийому, звичайно.
Да, да, да. Ми, я не спитала, чи він є. Я спитала, сьогодні хтось приймає?
У мене немає такої інформації. Давайте подивимося сьогодні.
Подивіться, будь ласка.
А у кого є?
Ну, є графік прийому, він на сайті.
Ну так ви ж тут сидите для громадян, ви маєте це знати.
А?
Я дивилась сюди, але я не буду рахувати.
Угу.
Я хотіла прийти у спеціаліста спитати. Ви, до речі, хто за спеціаліст? Тут не написано.
Від управління по роботі з громадськістю.
По роботі з громадськістю управління.
Да. Да, да, да.
А ви спеціаліст управління?
Да, головний спеціаліст.
Добре, поясніть нам, будь ласка, хто сьогодні приймає? І де приймають?
Ви, ви хочете записатись на прийом, правильно я розумію вас?
Ми хочемо для початку узнати, хто сьогодні приймає і за якою адресою.
А потім узнати у вас як процедура запису на прийом, якщо нас влаштує інформація, ви з'ясує.
Порядок організації запису на особистий прийом. Графік проведення особистого прийому. Ви можете ознайомитись з порядком, записатись попередньо. Якщо ви прийшли в день прийому, але не записані, ви одразу...
То ви пропонуєте, що ми півгодини зараз вивчали порядок. Ви нам не можете дати відповідь на питання.
Угу. Просто питання маємо задати.
Наразі, якщо ви попередньо не записувались, то ви не можете потрапити на прийом.
А яка процедура попереднього запису?
Дивіться, питання, як потрапити, ще не стояло. Питання стояло, чи ведеться сьогодні прийом, за якою адресою хто саме?
Mm.
Це буде наступне питання.
Добре, добре, давайте ознайомимось. Сьогодні у нас четверта п'ятниця. Четверта п'ятниця лютого. Відповідно до графіку, четвертий вівторок, третій четвер, третя середа, третій вівторок, четвертий вівторок. Відповідно до графіку сьогодні немає особистого прийому.
А завтра?
Завтра субота, вихідний день.
Не робочий.
А понеділок?
Понеділок.
Понеділок. Понеділок це у нас
Це понеділок.
четвертий.
Тільки по вівторкам, тільки по п'ятницям і тільки по середам.
А ви відеозйомку проводите?
Да.
Так.
А можна поцікавитись? Для, для чого?
Чим?
Для чого? Чому? Чому? А, для себе?
А я маю відповідати?
Ні, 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 просто я ж просто цікаво. Так, ви питайте, що тут.
Просто я приходжу сюди другий раз, а мені другий раз тут невідомо хто, невідомо що каже. І досі, як я прийшла сюди півроку назад, як тепер, досі нема таблички.
А,
Хто ви?
це, це, це ваші?
Хто ви?
Це управління ТВ.
Чого тут нема таблички?
Проходьте зі мною.
А чого на двері нема? Я маю знати ваше прізвище, де ваш бейджик? Ми, я не знаю, з ким я розмовляю. Ми це прочитали, що це є приймальна громадян.
Звичайно.
А де вона? Отут? Може там за шкафом? Може тут? Де?
Ні.
Отут саме? Саме тут приймальна громадян?
Звичайно.
Хто приймає?
Я приймаю.
Добре. Ви приймаєте. А ви хто?
Головний спеціаліст управління по роботі з громадськістю.
По роботі з громадськістю.
Звичайно.
А по роботі з, з, з кримінальними провадженнями хто? Ми хочемо зробити повідомлення про злочин.
Е, ви маєте, звичайно, маєте таку можливість зробити це.
Пишіть.
Що саме?
Повідомлення?
Ви хочете здати повідомлення? Зареєструвати заяву про злочин.
Да.
Звичайно, ви маєте право звернутися до нас.
Я звернулася.
Ви можете написати вашу заяву про злочин.
А якщо у мене вона готова на флешці, ви можете роздрукувати? Маєте таку можливість, щоб я написала?
М, Так, так, е, ми повинні діяти відповідно до наших повноважень.
Так.
Повноваження роздруковувати. Е, З, ф- на- ви можете е, носій додати до заяви. Електронний носій. Можете написати і додатком до заяви.
Тобто віддати вам флешку на шістдесят чотири гіга, просто подарити, можу подарити вам флешку.
Ну да, то як додаток. Якщо у вас тільки, е, з- розуміється, ви маєте право, якщо у вас в електронному вигляді, надіслати електронною поштою, якщо ви не хочете віддавати електронний носій.
Це так? А ще яке я право маю? Ви хочете будь-якою ціною, щоб я пішла, правда?
Звичайно, ні. Е, я хочу. Ви задаєте питання, а я надаю вам відповідь.
Ну, ну давайте.
Е, яке саме ще раз питання?
У мене з собою є набраний текст повідомлення.
Да. Да.
Я так зрозуміла, усне повідомлення про злочин ви не берете і не розумієте, про що мова.
Ні, чому я не буду? Ви.
Берете?
Да, звичайно.
Усне повідомлення про злочин берете?
Звичайно.
Та тому пишіть.
Звичайно. Ви, у вас усне повідомлення.
Ну, я спершу сказала, я прийшла повідомлення зробити, пишіть. Ви кажете, на, ти пиши. Я вже написала, у мене є в електронному вигляді. Можете роздрукувати, і тоді я не буду писати. Якщо ні, бо у мене не...
Угу.
я приїхала з Закарпаття, у мене нема можливості було роздрукувати.
Зрозумів. Я зрозумів вас.
Прошу вас роздрукувати. Ви не хочете, не можете, не знаєте там. Тоді, будь ласка, прийміть у мене усне повідомлення про злочин.
Угу. Добре, зараз я візьму документи необхідні. Почекайте, будь ласка.
Дякую. Да, можете роздрукувати, будь ласка.
Так давайте. Конечно, давайте.
Це ж швидко, раз, раз, але він відмовився, каже, не
Не, давайте там есть флешка или что, какой-то носитель.
Да, да, флешку ти можеш роздрукувати?
Щас, секунду. Так, це, це відповідь з приводу нашого прокурора області Янка. Неправомірне збагачення. Вона відповідь.
Отримала від вас відповідь, що
В жовтні місяці, що проводиться детективами НАБУ, проводиться перевірка з приводу нашої заяви.
хотіли би отримати відповідь, бо відповідь поштою не прийшла, то хотіли би отримати.
То ми не знаємо, які є результати перевірки.
Ну, десятого.
Угу.
А ви собі номер запишіть, так будете знати, так легше буде знайти.
Давайте сейчас запишем номер.